Вітаю усіх! Ви на каналі DanceStitch, мене звати Аня. І сьогодні я роблю включення для ес пе Відкритий вишивальний набір, або Яка різниця, він вже відкритий. Це початок відео для звіту за червень. Я вже почала відшивати і згадала, що я не зробила вступне включення. Ось такий сюжет в мене вишивається. Це так, щоб для тих, хто вперше завітав до мене на канал. Зараз відшито ось так. Власне, що по минулому звіту я завершила, тут не було зашито отак куточок. Тобто я вже нашила трошки ось це, якщо по схемі дивитися, то нашилось в мене вже там, ну, трошки більше трьохсот хрестиків. Але я собі складаю такий план, щоб збільшувати трішки норму попереднього місяця. Тобто я хочу дойти до якоїсь такої цифри дві-три тисячі хрестиків за місяць хоча б. Але зараз я ще не дійшла до тисячі хрестиків і я йду до того, але попередній місяць в мене було вісімсот п'ятдесят три хрестика, тож мені в цьому місяці хочеться зробити не менше тієї норми і бажано збільшити, покращити свій результат. Роблю я включення, як бачите, я нарешті дошиваю листок. Мені тут трішечки залишилось, там приблизно біля сорока хрестиків. І все, і я буду починати наступний лист. Якщо подивитися на листочок, то цей лист відшивати я почала восьмого десятого дві тисячі двадцятого року, і на той момент в мене було сімнадцять відсотків роботи. Тоді я вносила дані в записки хом'яка. Так, це такий як рукодільний онлайн-блокнот, він підраховує швидкість. І зараз я туди не заходжу, бо це сайт Росії. Ну, я думаю, що можна заходити, якщо встановлювати ві пі ен або якісь такі додатки.
Але я цього не роблю, то, а вишиваю по паперовій схемі. Я подивлюсь приблизно, по скільки відсотків в мене було на повний такий зашитий листок. Я так думаю, що десь відсотків сім приблизно це один відшитий лист. Я тоді точно подивлюся і уже в фінальному включенні в звіті за цей місяць я вам скажу приблизно, ну там точно не порахуєш, але приблизно десятий відсотка я не скажу, але я продивлюсь статистику, приблизно буду відмічати таку цифру, ну, принаймні для себе, щоб орієнтуватись, коли вже буде половина роботи, там, як воно буде наближатися. Так, я вже дістала наступний лист, я його підготувала, розкреслила. Ось так виглядає, і я зробила вже в розкресленні помилку, от що значить, що давно не вишивала. Я підготовлюю собі діагональки, якщо ви бачите. Я не знаю, чому я так. Я пішла діагональ малювати з цієї, але я не врахувала, що тут не десять клітинок. Бачите, якщо на, на цій, то мало бути б отак, і воно не, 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 не звідси починаються діагональки, тому що всі інші мають потім в мене йти, ну я так звикла, щоб сходилось на перехресті. А я вже це помітила, коли вже прокреслила, і вже, щоб не перекреслювати, ну, буде так. Я сподіваюся, що я не буду збиватись, бо я звикла, що початок рядка починається з цих схрещень десятків. Ну, так, по схемі їх видно, вони в мене на канві, так, я їх додатково собі ставлю. І так я собі звіряюсь, але, ну, не знаю, сподіваюся, що це не буде мене збивати, але вже цей лист розкреслила так. І буде шитися якось так. Тож, ну що ж, триста до чотирьохсот, до чотирьохсот майже я навідшивала, буду продовжувати. Мені ще принаймні п'ятсот треба нашити, щоб була, щоб було не гірше, ніж минулого місяця, але можна постаратися краще. Сьогодні двадцять третє червня вже, і в мене до звіту майже тиждень.
Тобто, якщо постаратися і хоча б по сто хрестиків рахувати, шити собі за день, то я, ну, покращу норму свою минулого місяця, і це буде добре. Тож я буду сідати за роботу. Бажаємо, бажаю вам приємних творчих вечорів і до, до включення.
І знову вас вітаю. Моє наступне включення вже промайнув червень і вже друга половина липня. І хочу вам показати, що в мене навишивалося за місяць, червень. Фотозвіт я зробила, звичайно, для звіту. В СП «Яка різниця» він вже відкритий, який проводить Юлія Німінська. І я йду по своїй такій, не то щоб стратегії, а такий собі збудувала план кожного місяця трішки нарощувати темпи по цій роботі. І я вже в цьому місяці я звітувала з тисячі двадцять чотири хрестики. У мене було не зашите ось тут куточок ще трішечки, я довишивала. І це завершення одного листа. Десь в листок приблизно в мене входить сім відсотків. Так я буду собі приблизно рахувати, що в мене навишивалося. І, скажімо так, десь в мене зараз вже, не рахуючи початок нового листа, а як закрила лист, десь двадцять чотири відсотки готової роботи вже навишивалося. І я почала наступний лист. Тут я вже трошки повишивала на наступний місяць вже хрестиків двісті. Якщо подивитись по схемі, то ось це, це вже в мене буде на наступний звіт наступного місяця. Що можна побачити? Я ось випорюю тут майже двадцять хрестичків. Чому це дуже рідко в мене відбувається на цій роботі. Вишиваю я парковкою. І в чому плюс, що можна одразу побачити, загалом одразу видно помилку. Рядочок одразу не сходиться і помилку видно. Але тут я заплуталась, я Рахую собі крок на десять, і так я і почала. Начебто на десять щось почало не сходитись. Я перейшла на наступний рядочок, і воно все не сходиться. І я, глянувши на схему, побачила, що в мене цей рядочок починається з дев'яти хрестиків, тому в мене пішла помилка. І на цей, на цьому рядочку я зупинилась, і зараз я їх випорюю. Тут ось буквально три рядочка по дев'ять, а далі вже піде по десять хрестиків. Це вже буде, да, як ви бачите, край листочка, і далі я вже буду підніматися, діагональки будуть підніматися уверх. Тобто це вже буде ширина наступного листка. Це буде ось так закриватися. То що ж, мені треба навишивати більше тисячі, а власне більше тисячі двадцять чотири хрестики, щоб принаймні таку саму цифру або більше, щоб дотримуватись свого плану по збільшенню темпів на цій роботі. Я собі не ставлю планів, що я дойду там до п'яти, шести або семи тисяч, але хотілося б, щоб робота більш-менш просувалася, у місяць робити, ну, десь тисячі три принаймні. Ну, але до цього ще трішечки треба <clears throat> попрацювати до збільшення темпів. І загалом вже кінець місяця, а мені ще треба пошити багатенько до норми. Вишивається він в мене повільно. Не те, що там зовсім мало днів я йому приділяю, а загалом цей процес в мене вишивається повільно. Тож я буду приступати і невдовзі покажу, що в мене навишивається. До зустрічі!
Вітаю вас у своєму наступному включенні. Промайнув липень, фотозвіт я зробила. Ну, таку собі поставлену норму у тисячу двадцять хрестиків я виконала, але не дуже мені вдалося підвищити норму. І у липні в мене навишивалося тисяча сто тридцять сім хрестиків. Фотозвіт я вже виклала і хочу зробити включення, показати вам і випустити це відео. Для тих, хто спостерігає за цим процесом, але не є учасниками тієї групи у Facebook. Посилання на групу, де відбувається С П, я залишу у, в описі під відео, тож проходьте. У нас вимкнули світло.
І сподіваюсь, вам буде видно. Тож, опис я залишу, посилання, звісно, на канал Юлії буде. Вона веде це С П, це відкритий вишивальний набір. С П триватиме ще до кінця року. І якщо ми будемо активні, якщо ще будуть долучатися люди, я сподіваюся, що Юлія продовжить або зробить другий сезон, або продовжить це С П. Тож будьте активні, долучайтесь. Я думаю, що у кожної вишивальниці є якийсь відкритий або початий наборчик. Якщо у вас там не вишито більше, ніж п'ятдесят відсотків роботи, тож долучайтесь, норм ніяких немає. Просто раз на місяць треба зробити фотозвіт, що у вас навишивалось. А якщо не навишивалось, просто напишіть, що ця робота, ну, там з якихось причин не вишивалась просто. Цього для звіту достатньо буде, принаймні Юля буде знати, що ви продовжуєте участь у цьому С П. Тож, показую вам, що в мене вже є. Ось так це виглядає. Якщо по схемі так краще видно, бо тут ці діагональки досить вузенькі, якщо на самій тканинці дивитись. А тут ось видно, який масштаб в мене вишився за цей місяць, якщо по схемі. Ну, власне, коли завершився той лист, то в мене вже відшито десь двадцять чотири відсотки, вже ж, так думаю, пів листка відшито ще, то вже трошечки більше. І коли дошию цей листок, то це вже буде десь приблизно тридцять відсотків роботи готової. Вишивається, як звичайно, сіре, чорне, <laughs> бленди сірого, білого, прям білосніжного тут майже немає. Або у блендах додається, здається, прям білосніжного бе п'ятдесят два нуль нуль тут цього кольору немає. Тобто всі відтінки такі більш сіріші, сірий і до чорного. Тож, вишиваю, вишивається, іноді помиляюсь. На початку, отут, на початку остань, передостанньої діагональки в мене була помилка, я порола. Чому? Бо я звикла початок рахувати від цих хрестиків на схемі.
Я так собі чомусь почала шити, наче як десять хрестиків, щось не сходиться другу діагональку, на третю вже зовсім нічого не сходиться. То я випорола, не могла зрозуміти, а потім зрозуміла просто, що тут дев'ять значків на початку, а ось тільки з цього місця виходить діагональка на десять. Тож оцей шматочок я випорювала. В цьому плюс того, що я шию парковкою, що якщо навіть зробив помилку, раз ти щось там підмудрив, перемудрив, думаєш, помилився, то це дуже швидко помітно, якщо помилка, в тебе не сходяться тоді значки, і ти досить швидко знаходиш помилки і в чому причина, і тому я і вишиваю. Це не швидкий метод вишивання, але я знаю сто відсотків, що, можливо, якийсь там від десь якийсь бленд може сплутала, але ну, це таки, така робота, що цього не помітно. Навіть якщо я знаю, що була помилка, я її вже не знайду. Цей сюжет це дозволяє. І, ну, так мені легше не плутатись. Тому шию так, мені так зручно, продовжую в тому дусі. Сподіваюся, що наступний місяць я додам результати. І в ідеалі хотілося б завершити лист, але ну, тут забагато, звичайно. Але принаймні хотілося б, ну, діагональки три подолати. Це було б уже непогано. А можливо, вдасться, бо тут якийсь такий нескладний, я дивлюся, то, можливо, вдасться і більше, ніж три діагональки. Ну, отакі в мене просування за липень. Загалом за перші два місяці е- літа в мене вишився ось цей весь шматок, і там ще було трохи попереднього листа схеми. Тобто для цієї роботи я задоволена результатом. Ем, ну, якось так. Тож, буду завершувати на цьому відео. Дуже дякую глядачам, які спостерігають, які коментують, які підписуються. Вітаю нових підписників у себе на каналі. Я дуже з того радію, і це мене мотивує, надихає. Тож, пишіть коментарі, враження, сподівання, чи вдасться мені <laughs> заплановану норму виконати наступного місяця або ні. Що вам подобається, не подобається. Я читаю всі коментарі. На моє щастя, ще таких негативних в мене не було коментарів, але я так думаю, що все може бути. Тож, пишіть, але ну, бажано, якщо щось вам не подобається, висловіть це ну, якось трохи коректно. Ну, це так, на майбутнє. А, хочу сказати, бережіть себе, близьких, не нехтуйте тривогами, все буде Україна. Знаходьтеся в безпечних місцях під час тривоги, дивіться, наскільки зважуйте, наскільки безпечно перебувати в тих чи інших місцях. Підтримуйте, хто чим може, або армію, на, на, в першу чергу своїх близьких та рідних. Емоціонально зараз усім важко. Тож, до зустрічі в нових відео, буду продовжувати щось творити. Наразі на тиждень-два я цю роботу відкладаю і займусь своїми іншими процесиками, і щоб було вам що найближчим часом показати. А з цим процесом зроблю вже включення через місяць. Тож, до зустрічі, пока!